Пусті до печі, погріти плечі, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз, очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Божечки, мої любі колядники! Так добре заколядували, що аж світло дали! Ой, які ж ви молодці! Звичайно, сідайте, погрійтеся біля нашої печі. У нас дуже тепло. Тут зараз я трошки прикрию, щоб це безпечно було.
Дуже дякуємо. У вас так тепло і затишно.
Та, будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
А чи дозволяєте нам ще одну пісню заспівати?
Співайте, дітки, співайте, так гарно співайте.
Це вінчувальна колядка, яку співали, коли в хаті були незаміжні дівчата. Знаємо, у вас росте донечка.
Є.
Можна заколядувати?
Будь ласка, колядуйте.
Ой, була, була батичка дочка, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшла до неї сестричка її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, рву, рву, для тебе держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Дунаю море, а слава зоре серденько.